Блять! Терп знову праворуч було. Це не було дуже складно, насправді. Я дві попитки просто прикалувався, прикалувався, прицілювався. Ну, щоб також було щось. Зараз би померти ще. Давайте я краще автомобіль візьмемо. Блять! Блять, та ти... Блять, та ну що це таке нахуй? Ну чому я не можу? Давай вбивайте вже мене. Будете вбивати, блять. Сука, ну вбивайте вже. Блять, я не прикалуюсь. Блять, та ти заїбав. Ну справді, блять, ну що за хуйня, йобаний рот. Так, вбив! Вбив, блять! <laughs> Тікаємо нахуй.